В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Два тижні поспіль продовжується зниження офіційного курсу гривні до долара США. Якщо станом на восьме квітня офіційний курс національної валюти складав тридцять вісім гривень вісімдесят чотири копійки за долар, то вже двадцять другого квітня гривня просіла до майже тридцяти дев'яти гривень сімдесяти дев'яти копійок. копійок. Двотижневе падіння сягнуло майже однієї гривні на доларі. Тему обговоримо зі спікером онлайн. Долучається Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Андрію, здрастуйте.
Так, вітаю вас.
То яка причина падіння гривні?
Я би не говорив, що це падіння гривня, тому що ви самі зазначили, що за два тижні гривня девалювала навіть не на повну гривню, а лише на п'ятдесят п'ять копійок. І не забувайте, що ми знаходимося в стадії масштабної великої війни на території України. Ми знаходимося в ситуації, коли все ще, не дивлячись на дуже хороше розблокування морського коридору, все-таки ми маємо досі великі обмеження по українському експорту. Ми маємо щоденні обстріли української території і, зокрема, великих економічних об'єктів також, і енергетики, і промислових підприємств, і аграрних підприємств, складів аграрної продукції, складів промислової продукції. Все це, безумовно, завдає дуже великих не тільки людських, але і економічних втрат. І в таких умовах я вам скажу, що ми маємо ще порівняно досить стабільний курс гривні. Але чому останні два тижні є певне невеличке, підкреслюю, коливання на п'ятдесят п'ять копійок за, за два тижні? Це пояснюється, перш за все, тим, що зараз у нас підвищені потреби у імпорті. Так, імпортувати, починаючи від зброї і закінчуючи тих же, тих же техніки, обладнання для відновлення зруйнованих об'єктів і енергетики, і промислових, і аграрних. Все це збільшує значно потреби нашого імпорту. І таким чином у нас зараз трохи зріз, зросло це негативне торгівельне сальдо між експортом і імпортом. Експорт наш обмежений, а імпортувати ми змушені зараз набагато більше. Тому і формується певний валютний дисбаланс.
негативний, який Національний банк України своїми інтервенціями безумовно гасить, але, очевидно, останні два тижні все-таки дисбаланс був трохи більшим, ніж можливості інтервенцій ен бе у. Але тенденція останніх двох-трьох торгових днів показує, що швидше за все зараз ми вже напередодні стабілізації курсу навколо, наприклад, сьогоднішніх показників, плюс-мінус п'ять-десять копійок ми повинні сприймати як нормально. Це звичайні коливання кожного торгового дня валютних торгів. Тому я очікую, що вже буквально до завершення цього тижня курс гривні стабілізується і в подальшому також будуть коливання, але вони будуть незначними. І я би за підсумками року все-таки орієнтувався на курс, який закладений в державному бюджеті України, а це сорок і п'ять. Хоча практика попередніх років показує, що порівняно з курсом, який закладений в бюджеті, реальний курс може бути навіть кращим. Тому, враховуючи те, що Україну зараз масштабно підтримують не тільки зброєю, але й фінансами, що дозволяє нам, до речі, мати зараз рекордні золотовалютні резерви в нашому Національному банку. У нас зараз золотовалютні резерви біля сорока чотирьох мільярдів доларів. Таких резервів у нас не було навіть у найкращі мирні роки. Це завдяки масштабній зовнішній фінансовій підтримці. Враховуючи її, у Національного банку України будуть всі можливості для того, щоб підтримувати порівняно стабільний курс національної грошової одиниці гривні.
Тобто правильно розумію, що курс до кінця року теж незначно, але коливатиметься.
Безумовно, що коливання були, є і будуть, тому що ми цілком правильно, Нацбанк минулого року відійшов від фіксованого курсу. Пам'ятаєте, багато хто панічно кричав, що як Нацбанк відійде від фіксованого курсу, то у нас буде курс і п'ятдесят, і шістдесят, дехто кричав сто гривень. Але ми бачили, що після відміни фіксованого курсу гривня навіть певний час трохи зміцнилася. Тому треба дивитись на реалії, а реалії є такими, що нас підтримують фінансово в тих об'ємах, які необхідні, в тому числі для підтримки відносно стабільного курсу гривні.
Андрію, чи є якісь практичні поради для громадян, які, можливо, мають якісь запаси гривні або долара, і як вони можуть виграти від цих коливань?
Для того, щоб виграти, треба вміти грати на валютному ринку. Безумовно, треба мати знання і навики. А для того, щоб максимально себе захистити, я завжди в різні часи, це абсолютно часи не мають значення. Якщо у вас є можливість заощаджень, Так, що дуже важливо, розділяйте їх приблизно на три рівні кошики. Перший – гривня, другий – долар, третій – євро чи будь-яка інша так звана тверда валюта. Безумовно, всі ці заощадження треба тримати не під подушкою, а в банківській системі, тому що в ній нараховуються відсотки, які як мінімум вас захистять від інфляції. В гривнях ви будете мати найвищі відсотки, в доларах чи євро, іншій валюті менші відсотки, але в разі, наприклад, девальвації гривні ви симетрично виграєте в своїх доларових і єврових заощадженнях. Тому, якщо ви розділите свої заощадження на три приблизно рівні ці кошики, ви себе максимально захистите як мінімум. А як максимум ще й трошки заробите на комбінації цих відсотків.
Як правильно обрати той самий банк, який збереже гроші і примножить їх? Без назв банків, будь ласка.
Дуже просто, дуже, дуже просто не тримайте всі гроші в одному банку. Тримайте в різних. На сьогодні найнадійнішими є, безумовно, державні банки. Вони, вони ж є і найкрупнішими. Це Приватбанк, Ощадбанк. Е, перш за все, вони найбільш крупні і найбільш надійні. Тому, якщо говорити з точки зору надійності, а не найвищих відсотків, то раджу працювати з державними банками, яких є сьогодні п'ять.
Андрій, дуже дякую вам за коментарі, дякую за включення. Андрій Новак був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.